Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавні новини сколихнули суспільство щодо отримання відсрочок, щодо оформлення відсрочок з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер це можливо зробити лише двома шляхами: подати через Резерв Плюс і подати до ЦНАПу таку заяву. Тобто тепер суттєво змінилось оформлення відсрочок. Про це, звісно, окремо вже знімав відео про цей порядок, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. І от якщо через Резерв Плюс більш-менш зрозуміло, як це робити, тому що вже люди обкатали в лапках ці всі питання поступово, там є дев'ять відсрочок, на які ви можете подати, то через ЦНАП викликало багато запитань, і тому сьогодні знімаю відео, сьогодні вже минуло два дні, як з того моменту, як люди подають ці заяви, в мене є вже відгуки від реальних клієнтів, від реальних моїх підписників. Звісно, розміщу, подивитись, що вони пишуть, і зачитаю вам, яким чином відбувається прийняття цих заяв. І саме головне, який документ дається на підтвердження того, що ви звернулись на сьогоднішній день за відсрочкою. Цей документ є дуже важливим, тому що в нас на сьогоднішній день діючим законодавством передбачено, що якщо ви звернулись з заявою на відсрочку, то мобілізаційні заходи щодо вас вчинятись не можуть. І от постало питання, який же документ можна отримати на підтвердження цього саме в ЦНАПі. І я, звісно, розміщу е, приклад такого документу, побачите, він вже є, в принципі, в мережі інтернет. Е, це той документ, який вам видає ЦНАП, коли ви подали відстрочку. Тому залишайтесь, послухайте це відео, а якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Е, дуже багато корисної інформації наразі потрібно людям, тому що ці зміни всі люди не розуміють, як все це працює. Тому, ну, стараюсь, намагаюсь доводити вам, як воно там насправді зараз відбувається. До речі, підписуйтесь також і на Telegram-канал. В Telegram-каналі, звісно, я вже оприлюднив інформацію, якою поділились зі мною підписники, і тому там вже люди, хто підписаний, вже в курсі, як воно працює. В описі залишаю посилання на свій Telegram-канал. І так, нагадую, внесено було зміни до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят. І тепер у нас пункт п'ятдесят восьмий, і там ще декілька пунктів було викладено в іншій редакції. Тепер люди можуть звертатися з заявою на оформлення відсрочки тільки через ЦНАП. Це ті люди, які не можуть оформити через Резерв Плюс. І от перше питання, яке стали часто задавати мені підписники, який ЦНАП обрати, де його знайти і чи можна звернутися до ЦНАПу не по своєму місцю знаходженню. І це дуже важливе запитання. Зараз я вам скажу, як визначається це законодавством, і скажу, де пошукати ці ЦНАПи. п'ятдесят восьмий пункт тепер викладений в наступній редакції. До речі, ця вже редакція з'явилась на сайті рада крапка гов крапка ю а. Можете відкривати постанову Кабміна п'ятсот шістдесят, посилання я залишаю як на джерело в описі під відео, і там вже є з урахуванням цих правок. Нещодавно їх ще не було. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, Людина звертається особисто через центри надання адміністративних послуг і подає на ім'я голови комісії Т Ц К та С П от відповідну заяву. Тобто тут в цьому пункті не зазначено, до якого ЦНАПа. Тобто зазначається, що те, цей Т Ц К територіально там, де ви перебуваєте на військовому обліку, але про ЦНАП нічого не написано. Просто написано через центри надання адміністративних послуг, тому робимо висновок вже з цієї постанови, що ви можете звернутися до будь-якого ЦНАПу. І це ж було підтверджено вже першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року моїми підписниками в своїх відгуках. І зараз зачитаю, що вони написали. Звісно, окремо вдячний кожному, як я і сказав на Telegram-каналі, коли питався всі ці питання, там, ну, поставив в своєму пості такі запитання, і вдячний цим людям, хто ділиться. Перший відгук прийшов наступний. Доброго дня, щойно з ЦНАПу подав документи. Я запитав, як все пройшло. Спочатку взяли паспорт, адресу, телефон та імейл. До речі, також нагадую, що ви повинні туди з'явитися з паспортом, ідентифікаційним кодом також і своїм військово-обліковим документом. Це важливо, тому що працівник ЦНАПу буде перевіряти ваші дані по паспорту. Запитали, який тип відстрочки, потім в них підтягнулись, які обов'язкові документи потрібно по цьому типу. Ну, адміністратор ЦНАПу, звісно, він не розуміється на всіх цих законодавчих нормах, на статті двадцять третій закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на додатку п'ятому постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, тому йому система видає, який документ він повинен взяти і відсканувати, щоб направити на Т Ц К. Заяву формують самі. Це друге питання. До речі, про заяву окремо знімав відео про нову форму. Тут подивіться обов'язково, там детально розписав, чому ви заяву не повинні надавати. От Т Ц К, точніше ЦНАП формує заяву сам. Цю заяву писати не потрібно. Далі справку, сформовану з переліком поданих документів, в Дії, мабуть, бо є на ній емблема Дії, сказали чекати на рішення в Резерв Плюс або на пошті. Обіцяли також самі подзвонити і оповістити. Окрім обов'язково можна і свої документи подавати, якщо хочеш. Ну, тобто, дається опис документів, і я тут його розміщу, ви побачите, як він виглядає. Називається він «Опис вхідного пакету документів». Послуга отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, дата реєстрації, перелік поданих документів. І отут от в переліку ми бачимо, в нас по пункту дев'ятому людина зверталась, висновок В Л К про потребу в постійному догляді, свідоцтво про шлюб та народження дитини чи особи, що здійснює догляд, документ про компенсацію на догляд, ну, такий от приклад документів.
І ви бачите цей опис вхідного пакету документів, це і є той документ, який ви повинні пред'являти тепер патрулю, якщо вас зупинять, або представнику Т Ц К. Цей документ буде підтверджувати, що ви на сьогоднішній день звернулися з заявою на отримання відсрочки до Т Ц К та С П. От на сьогоднішній день це найважливіший документ на це підтвердження, тому що якщо у вас нема такого опису вхідного пакету документів, ну, можуть бути різні потім заходи вчинятися. Якщо у вас такий опис вхідного пакету документів є, можете посилатись одразу на пункт шістдесят постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, посилання на яку, як я сказав, залишаю тут в описі, де зазначено, що до розгляду вашої заяви вас не мають права мобілізувати. Підтвердження отримання ваших документів є оцей опис, який носіть обов'язково з собою. Він е, може бути від, ну, ще й роздрукований там в декількох копіях, якщо вам потрібно. Залиште одну вдома, одну майте з собою. Так, і тепер читаємо ще один відгук, він більш змістовніший, ну, зараз все зрозумієте. Щодо вашої новини, щодо ЦНАП і політ нормальний. Ну, я розмістив перший відгук, який я зачитав на своєму Telegram-каналі, і вже почали там наступні відгуки люди давати. Е, маю свій відгук трохи менш радісний, тобто, ну, у людини не так все вийшло гладко. Черги не сказати, що великі, але приймають дуже повільно. Був у двох ЦНАПах Києва сьогодні. Голосіївський приймає два вікна по двадцять-сорок хвилин на людину, прийняли десь людей тридцять на цей час. Солом'янський приймає п'ять вікон, але з перебоями одночасно десь три прийняли десь сімдесят людей. Тобто, як ми бачимо, також підтвердження того, що прив'язки до територіальності немає. Ви можете звернутися або в той, або в той. Основна проблема, яку я помітив, всі розгублені військовозобов'язані несуть все і навіть більше, що в Голосіївському Т Ц К вимагали, що не згідно постанови, а працівники ЦНАПу беруть все, що принесли, бояться, мабуть, помилитися і зайвої відповідальності, і повільно все сканують. Тобто, зрозуміло, вам треба брати, в принципі, всі документи, які ви вважаєте за потрібні подати, і представник Т Ц К, точніше, представник ЦНАПу вже буде їх сканувати. Це також важливо. По Голосіївському району мало кому прийшло автоматичне продовження чи хоча б сповіщення про його можливість. Це також, до речі, окрема інформація щодо автоматичних продовжень. Розумію, час ще є до п'ятого листопада, але динаміка дуже сумна. Ніяких вісімдесят відсотків не світить, хоча б двадцять-тридцять було. Ну, почекаємо, ще не п'яте листопада дійсно, тому подивимось. Тому чи стало краще, поки ні, лише відчуття розгубленості та невизначеності, плюс по факту в Т Ц К прийом був швидше. Ну, Т Ц К прийом – це був прийом в Т Ц К, куди не дуже багато хто з людей хотів ходити. Тому я думаю, що все ж таки це трошки облегшить, але треба знову ж таки представникам ЦНАПу напрацювати всі ці моменти. Звісно, для них це нова процедура, звісно, вони розгублені, і звісно, вони до цього не готові. Про це окремо також знімав відео, чи готові ЦНАПи до цього, там чи ні. Виступала в нас заступниця міністра і розповідала, як там вони все це напрацьовують. Можете послухати, отут залишаю посилання, кому цікаво.
І так, і ще не відповів на питання, де ж шукати ЦНАПи. Я залишу посилання в описі під цим відео реєстр ЦНАПів. Там ви можете знайти за цим реєстр, за цим реєстром ЦНАПи найближчі до вашої територіальної приналежності, щоб вам було зручно до них звернутися. Це також важлива інформація, її можна завантажити навіть в Excel, подивитись, пошукайте. Тобто визначились, подаємо або через резерв, або через ЦНАП, і важливо, отримуємо відповідний документ від ЦНАПу, який потім пред'являємо при перевірці документів ваших. Якщо вас зупиняє патруль або Т Ц К, цей документ є вашим належним захистом від мобілізації на період розгляду вашої заяви. Так передбачена постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, на яку можете посилатись. Всі посилання в описі під цим відео, обов'язково користуйтесь. Якщо залишились питання по цій темі, звісно, пишіть, пишіть в коментарях, звертайтесь, я їх читаю і коли є час, звісно, по суті відповідаю. Надіюсь, що це відео було для вас корисно і трошки вам дало розуміння, як на сьогоднішній день там все це відбувається. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, вважаю, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.